Дивлюся в небесну блакить і рідний свій край уявляю, душа, наче пташка летить, простори жаданого краю, там квітне чарівна весна, там радість безмірна панує. Там рідна моя сторона, і серце за нею сумує крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе. Крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе на груди Христові схилюсь, забуду страждання і горе. І в гори небесні вілюсь, як річка вливається в море, а поки що тільки в думках, лину до рідного краю і з вірою в серці свішля, по вузькій стежині звершаю. Крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе, крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе. Там світле моє майбуття, там радість знайду я для себе, та скоро я вірю, прийде, ось та довождана хвилина, і зірка до світня зійде. У славі Господнього сина, дай віри, Ісусе, мені для тебе трудитись і жити, коли мої скінчаться дні, я зміг тебе в небі зустріти. крізь бурі земного життя. Як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття, там раді знайду я для себе крізь бурі земного життя, як пташка лечу я до тебе, там світле моє майбуття. Там радість знайду я для себе.